Шановні, вітаю! З вами Віллі, слава Україні! Сьогодні покажу вам, яку я роблю розминку, тренування таке легке або частина важкого тренування, використовуючи такий от диск. Розмір, вага диска вибирається залежно від вашої фізичної форми. Я б вам радив вибирати таку вагу, яку ви можете на витягнутій руці тримати. Загалом я використовую 10-кілограмовий диск, але я зараз після тренування вже трошки м'язи гудуть, тому я покажу вам на 5-кілограмовому, щоб просто було зрозуміліше, які саме вправи я роблю. Я зараз не в спортивному, щоб ви бачили, що в будь-якому одягу ви повинні робити фізичну якусь зарядку, щоб це не було якби відмазкою, що в мене одяг не той, там, якби я був спортивний, я б робив, а так мені незручно в джинсах. От я вам зараз покажу, що в будь-якому одязі можна займатися. Головне, щоб у вас була мотивація. Шановні, починаємо, як завжди, з ніг. Для того, щоб організм запустився, ми повинні задіяти великі м'язи. Самі великі м'язи – це у нас ноги, задниця. Поїхали. Така проходка борця, я б сказав. Робимо випади на ногу і звідти ж піднімаємо диск. Бачите? Можна робити по прямій, отаким чином. Можна робити сторони отаким чином. Кому як зручно. Мені більш подобається отак от, якби з сторони в сторону трошки. Добре. Наступна вправа. Робимо такі якби вставання. Якщо то була проходка борця, то це буде присідання боксера. На одну ногу ми опускаємо, встаємо, прокручуємося. Таким чином. Переносимо вагу з однієї ноги на іншу і тим самим встаємо, одночасно скручуємося. На одну ногу поробили, робимо на другу.
Зверніть увагу, я не роблю це інерційно. Отак от. Я піднімаю по короткій траєкторії. Добре. Наступна вправа. Повороти з диском. Можна робити отакі низькі повороти, якби, коли у вас диск знаходиться на рівні пояса. Також це можна теж на ходу робити. Можна робити високі повороти. Я якби повертаю кермо, імітуючи хук. Також можна в русі робити. Далі робимо таку вправу. По діагоналі виносимо на прямих руках диск назад і при цьому задню ногу для рівноваги ставимо назад. Отаким чином. Добре. Для того, щоб добре тримати зброю, вона у вас не трусилась, не шаталась, робимо таку вправу. Така невелика вісімка. У вас тренується плечовий пояс, стабілізатори, ну і також мускулатура кора. Таким чином. Також можна зробити класичні підйоми з диском. В кінці ми затримуємо трошки і внизу ми не торкаємося його, щоб трошки м'язи були в напрузі весь час. Умовно 45 градусів, 90, 45, 90, 45, 90. Добре. Ну і для розминки дуже гарні отакі вправи з диском. Виносимо одну ногу в бік, диск в протилежну сторону. І ми якби кидаємо тіло в одну сторону, грудну клітину, ногу в іншу. Получається отакі танці з бубном. Можна так робити, можна розвертатись.
Ну і, панове, якщо у вас диск досить важкий, то ніхто не відміняв присідання. Отаким чином. Мені зручно так. Я ложу диск на ключиці і лікті в мене, бачите, лежать. Таким чином я руки фактично не напрягаю. От вам і неможливість присідання в джинсах. Як ви бачите, це можна робити і потрібно робити. Також можна отакі присідання з диском над головою. У вас буде більше йти навантаження на біцепс бедра. Такий незамислуватий простий комплекс, який дозволить вам бути завжди в формі і почувати себе дуже добре. Слава Україні! Панове, побачимося!